Наприкінці 90-х світ побачив книгу про хлопчика, котрий вижив «Гаррі Поттер і філософський камінь». Книга швидко стає бестселером, а Джоан Роулінг – найуспішнішою дитячою письменницею. Завдяки книзі дітлахи з усіх куточків світу поринули у світ магії та чаклунства. Та ця книга змінила життя і самої Джоан. Ми так багато знаємо про Гаррі Поттера та його друзів, але чи замислювались ми колись про саму Джоан Роулінг? Яке в неї було дитинство? Що спонукало її написати книжки про Гаррі Поттера? Та чи продовжує вона творити і сьогодні? Про все це у цьому відео. Джоан Роулінг народилася 31 липня 1965 року у місті Єйті, графства Глостершир. Її батьки Пітер та Енн Роулінги познайомилися за рік до цього на лондонському вокзалі Кінгс-Крос у поїзді. Вони їхали до своїх військово-морських постів у місті Арброті. Енн служила у жіночих військових морських силах, а Пітер – у британському королівському флоті. Невдовзі вони залишать свою військову кар'єру та одружаться, коли обом було 19 років. Батько стає інженером у фірмі Rolls-Royce, а мати – науковим техніком. Пізніше Джоан скаже в одному з інтерв'ю: «Цей вокзал, де познайомились мої батьки, є найромантичнішим місцем для мене, тож я не змогла не згадати це місце у своїй книзі».
Where would you say that we are?
Well, it looks like King's Cross Station.
Батьки Джоан очікували, що народиться хлопчик, котрого назвуть Джоном, тому все дитинство маленька Джо проходила з короткою стрижкою та у синьому вбранні.
That, look at my fringe. <laughs> I don't think anyone can stomach that for long.
Пригадуєте, як дядько Вернон завжди жахливо стриг волосся Гаррі, та воно все одно відростало за ніч. Саме спогади з дитинства відіграють важливу роль у книжках про Гаррі Поттера. Сім'я Джоан переїжджає. Їх будинок був оточений нескінченними лісами та полями, серед яких був ліс Діна. Саме цей ліс буде неодноразово згадуватися у книжці. Джо полюбляла ліс, він був для неї місцем безпеки та перезавантаження.
The Forest of Dean.
Came here once with Mum and Dad.
До речі, ви звернули увагу на дату народження письменниці – 31 липня. Саме в цей день святкує свій день народження і Гаррі Поттер. Через 2 роки після народження Джо народилася її сестричка Ді, Діана. З сестричкою та сусідськими дітьми вони полюбляли гратися у відьом та чаклунів. Серед цих дітей був і хлопчик на ім'я Ян Поттер. Його прізвище настільки запам'яталося Джо, що й головного героя своїх романів вона назве Гаррі Поттером. Сестрі шестирічна Джоан прочитає свій перший твір «Ребіт» – «Кролик на ім'я Кролик». Роулінг пізніше буде згадувати. Досі пам'ятаю, як я розповіла їй історію, де вона впала у кролячу нору, а сім'я кроликів пригощала її полуницею. Кролик на ім'я Кролик захворів на кір, і до нього навідувалися його друзі, в тому числі і міс Бджілка. У 1975 році Джоан приєднується до скаутського руху «Брауніс» для дівчаток віком від 7 до 10 років. Що цікаво, дівчатка у цьому русі перерозподілялися на маленькі групи – феї, піксі, спрайти, ельфи, гноми та біси, таким чином створюючи магічний світ для дівчаток. У 11 років Джоан напише свою першу новелу «Сім проклятих діамантів». Маленька Джо просто обожнювала читати, до чого її завжди заохочувала матуся, котра була книголюбом. До речі, матуся Джоан якийсь час пропрацювала у Вуденській школі, де навчалися дівчатка. По дорозі до школи та додому сестри завжди з нетерпінням ділилися з мамою цікавими історіями. Таким чином, Джо набула неабиякої впевненості у розповіданні історій. До читання заохочувала і її двоюрідна бабуся. Одного разу вона подарувала Джо автобіографію письменниці та правозахисниці Джесіки Мітфорд. Джоан була настільки вражена її постаттю, що пізніше назве доньку на її честь. Її улюбленими предметами були англійська та література, і, звичайно, учителі не могли не помітити таланта цієї дівчинки. Джоан згадує: «Мої шкільні вчителі заохочували мене читати свої твори перед класом, змушували відчувати себе дуже особливою, відчувати гордість за свою роботу, за що я їм безмежно вдячна». Хоча був у житті маленької Джоан і геть інший досвід з учителями. Сім'я Джоан знову переїжджає, на цей раз у село Татшел. У Джо з'являється нова учителька Сільвія Морган.
Сільвія Морган посадила Джо у так званий ряд для бовдурів після невірно вирішеного прикладу. Ця вчителька вселяла страх у серця дітей і стала прототипом Долорес Амбридж, заступниці міністра магії та тимчасової директорки школи магії та чаклунства Хогвартс. У середній школі Джоан викладав хімію Джон Нетлешіп. Саме він став прототипом професора Северуса Снейпа, викладача зілляваріння.
Turn to page 394.
Хочу вам порекомендувати канал «За світ» про подорожі Україною та світом. Так він починався, доки війна не увірвалася в наше життя. Його авторка була змушена залишити свою домівку і відправилась в невідомість. Але Алла продовжує розказувати про нашу планету, ділиться досвідом і своїми враженнями від місць, де вона мешкає. Зараз Алла оселилася у сонячній Каліфорнії і відкриває для нас американське життя, яким воно є насправді. Тут є всього потрохи, повноцінні мандрівні випуски відомими і не дуже туристичними локаціями, корисні лайфхаки, практичні поради й особисті замітки авторки. Свій підлітковий вік в інтерв'ю New Yorker Джо опише так: «Я була нещасливою. Я думаю, що цей час був найжахливішим у моєму житті, а дім був складним місцем для мене». І Джо мала на це свої підстави. Мамі Джо у віці 35 років, коли Джоан було лише 15, діагностували розсіяний склероз, а з батьком складалися напружені відносини, з яким вона зараз взагалі не спілкується. У 2020 році Роулінг напише, її батько радше мав би сина. На її думку, вона страждала у ті часи від обсесивно-компульсивного розладу. Джо починає палити, слухати альтернативний рок та перейняла зачесане назад волосся та чорну підводку для очей від фронтвумен гурту Siouxsie and the Banshees Siouxsie Sioux. Свої музичні смаки того часу Джоан описує так: «Моєю улюбленою групою були The Smiths, а коли я проходила панк-фазу, це була The Clash». У ті лихі часи поряд був друг дитинства Шон Гарріс, який став частково прототипом Рона Візлі. Вони обидва відчували себе аутсайдерами у підлітковому віці. Шон був першим з друзів, хто отримав водійське посвідчення.
Тому вони полюбляли втікати на його бірюзовому форді Англія від щоденної метушні та вести філософські розмови про життя. Джоан відчувала, що Шон завжди поруч з нею. Ця риса є притаманною і Рону Візлі.
You'll pay for that one, Malfoy. Eat slugs!
Бірюзовий форд нічого не нагадує? Так, у другій частині книги, коли Добі зачинив перехід на платформу 9 та 3 четверті, хлопці вирішили взяти літаючу автівку містера Уізлі, батька Рона. А чи знали ви, що образ Герміони Роулінг списала з себе? Вона скаже: Герміона – це карикатура мене 11-річної, чим я не дуже пишаюся.
Leviosa, not Leviosa.
Сумлінна, сором'язлива, розумна учениця, староста школи. У 1982 році Джоан навіть спробувала вступити у Оксфордський університет. І хоча Джо і склала іспити на дві оцінки відмінно та одну оцінку добре, вона все ж не вступила. І подейкують, що не склалося саме через відсутність привілеїв, а саме через те, що вона навчалася у державній школі, а не у приватній. Роулінг з шестирічного віку мріяла стати письменницею, але вирішила вивчати французьку мову та класику в університеті Екзетера. Її батьки вважали, що перспективи роботи будуть кращими за умови білінгвізму. За словами Джо, в університетські роки вона надавала перевагу читання Дікенса і Толкіна та не мала великого ентузіазму щодо навчання. До речі, саме знання класики і латині стануть у нагоді письменниці під час створення заклинань у романах про Гаррі Поттера. Вона здобула ступінь бакалавра французької мови у Екзетері у 1987 році після завершення року навчання у Парижі. Закінчивши університет, Джо з друзями переїжджає у Лондон. Там вона відвідує курси, аби працевлаштуватися як двомовний секретар. Так вона розпочинає свою роботу у Amnesty International, у міжнародній правовій організації. На той час вони шукали робітника для документування порушення прав людини у франкомовній Африці. Там, у моєму маленькому кабінеті, я читала поспіхом нашкрябані листи, таємно вивезені з тоталітарних режимів чоловіками та жінками, яким загрожувало тюремне ув'язнення, щоб повідомити світу, що з ними відбувається.
Моя невелика участь у цьому процесі була однією з найбільш надихаючих подій у моєму житті. Працюючи на цій тимчасовій роботі, вона писала романи для дорослих, котрі так і не були опубліковані. Залишивши цю роботу, Роулінг зі своїм хлопцем планували переїхати до Манчестеру, і тому вона часто їхала до нього в гості на поїзді. Одного разу у 1990 році вона їхала у потязі з Манчестеру до Лондона. З технічних причин потяг затримали на 4 години.
I was on a train, I was 25, and it came, and what came was, boy doesn't know he's a wizard, goes to wizarding school. Bang, bang, bang. And then that was it. And that was like touch paper. And I was on this delayed train going from Manchester to London. And my head was just flooding with what's at this wizard school. There are four houses. There are ghosts. There are house ghosts. What do they teach? What subjects do they learn? Who are the teachers? And I had no pen. But that was it.
До цього дня Джоан ніколи не замислювалась над написанням дитячих книжок. Того ж вечора вона почала писати «Гаррі Поттер та філософський камінь», хоча написані перші кілька сторінок не мають нічого спільного із завершеною книжкою. У листопаді 1990 року Роулінг переїхала до Манчестеру, де працювала у торгівельній палаті та Манчестерському університеті на тимчасовій роботі. Цей рік Джоан описала як рік страждань. Після 10 років боротьби з розсіяним склерозом помирає її мати, а стосунки з батьком стають дедалі складнішими. Найбільше я шкодую про те, що мама так і не дізналася, що я стала письменницею. Смерть матері дуже вплинула не тільки на саму письменницю, а й на її творчість. Ось чому Джоан так детально описала втрату батьків Гаррі, бо це відчуття було дуже знайомим і Джоан. В інтерв'ю The Telegraph вона скаже: «Смерть та страх смерті – це ключі до книжок про Гаррі Поттера. Історія розпочинається зі смерті батьків головного героя і триває непереборним бажанням Волан-де-Морта стати безсмертним. Після смерті матері, розриву стосунків з хлопцем та звільнення Джо перебувала у стані «бий або біжи». Так, побачивши об'яву у газеті The Guardian 1991 року про пошук викладача англійської мови, вона вирішує переїхати у місто Порту, Португалію.
Вечорами письменниця працювала викладачкою, а вдень писала роман. Саме у Португалії Джо у барі познайомиться зі своїм першим чоловіком, тележурналістом Жорже Арантесом. Як виявилось, обидва полюбляли романи Джейн Остін. Вони одружились 16 жовтня 1992 року, а 27 липня 93-го у них народиться донька Джесіка Ізабель Роулінг Арантес, яку назвали на честь Джесіки Мітфорд. До народження доньки Роулінг пережила викидень. На жаль, шлюб виявився далеким від ідеального. Пізніше Джо його буде описувати як короткий та катастрофічний. Короткий, бо шлюб тривав усього 13 місяців та один день після весілля. Катастрофічним, тому що Джо зазнавала домашнього аб'юзу. Одного разу о 5 ранку її чоловік просто вигнав з дому та вдарив. Наступного дня вона вже повернулась поліцейськими, аби забрати доньку, і переховувалась ще 2 тижні. У грудні 93-го року Джоан разом з маленькою дитиною і 3 першими розділами Гаррі Поттера у валізі повертається у Единбург, Шотландію, до сестри. Та Арантес не залишив Джоан у спокою і у березні 1994 року прибув до Шотландії в пошуках дружини та доньки. Налякана Джоан подає ордер на захист, і Арантес був змушений повернутися до Португалії. У червні 95-го пару нарешті розлучать. Це все спричинило затяжну клінічну депресію. Після появи суїцидальних думок Джоан зрозуміла, що вона потребує кваліфікованої допомоги, та звернулася до психіатрів. Джо описує свій стан тоді так. Це був дуже темний час мого життя, відсутність почуттів, відсутність навіть надії, що ти можеш почуватися краще. І це так важко описати тим людям, хто ніколи цього не відчував. Це саме холодна відсутність почуттів, порожнє відчуття – це те, ким є дементори. Саме депресія надихнула Джоан на створення дементорів, темних істот, які живляться людським щастям, викликаючи відчай у всіх, хто з'являється на їх шляху. Дементори здатні навіть поглинути людську душу.
Через 9 місяців успішної терапії стан Джоан покращувався. Джоан не хотіла обтяжувати сестру, котра нещодавно вийшла заміж, а тому вони з Джесікою переїжджають у орендовану квартиру, повною мишей. Вона звернулася по соціальну допомогу від уряду та отримувала 69 фунтів на тиждень. Джоан була, за власними словами, настільки бідною, наскільки це взагалі було можливим, не будучи безпритульною. Минуло 7 років після закінчення університету, а вона відчувала себе найбільшою невдахою, яку вона знала.
But it was my life, and it was very hard. And I didn't know there was going to be this fairy tale resolution.
Але, як виявилось, невдача може стати потужним стимулом, аби рухатися вперед.
So why do I talk about the benefits of failure? Simply because failure meant a stripping away of the inessential. I stopped pretending to myself that I was anything other than what I was, and began to direct all my energy into finishing the only work that mattered to me. Had I really succeeded at anything else, I might never have found the determination to succeed in the one arena where I believed I truly belonged. I was set free because my greatest fear had been realized, and I was still alive, and I still had a daughter whom I adored, and I had an old typewriter and a big idea. And so rock bottom became the solid foundation on which I rebuilt my life.
Роулінг планувала розпочати викладацьку діяльність. Задля цього вона мала закінчити спеціалізовані підготовчі курси. Але Джо вирішує спочатку завершити перший роман «Гаррі Поттер і філософський камінь», адже вона дуже боялася, що потім не вистачить часу. Так можна було часто помітити у місцевих кав'ярнях Ніколсонс або ж Елефант Хаус молоду рудоволосу жінку. Поряд у візочку спала дитина, в той час як матуся старанно дописувала свій роман. Чому вона писала у кав'ярнях? Справа в тім, що Джесіка найкраще засинала під час прогулянок, в той час як дитина спала, мати працювала. Ніколсонс, до речі, належав її зятю. Водночас Джо працює секретаркою, отримуючи 15 фунтів на тиждень.
У червні 1995 року Джо закінчує свій перший роман. Її друг дитинства Шон Гарріс позичає Джо гроші, які дають їй змогу відмовитись від соціальних виплат та вступити того ж року на підготовчі курси. Через рік Джо успішно закінчує навчання та розпочинає викладацьку діяльність у Leys Academy, загальноосвітній школі у Единбурзі. 5 років Джоан писала перший роман «Гаррі Поттер і філософський камінь». Що цікаво, що у далекому 1990 році Роулінг намалювала усіх персонажів, описала, якого вони походження та як складеться їх доля надалі. Також вона написала останній розділ сьомої книги «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Це був її спосіб сказати, що одного дня буде опублікована і сьома книга. Як тільки Джоан завершила книгу, розпочались пошуки видавництва. Вона надіслала свій рукопис у 12 видань, від яких отримала відмову. Та все ж через рік фортуна посміхнулась Джоан, і невелике молоде видавництво Bloomsbury погодилось видати книжку. А все завдяки доньці редактора Каннінгема, восьмирічній Алісі Ньютон. Відразу ж після прочитання першого розділу Аліса зажадала продовження такої захоплюючої та цікавої історії. У червні 1997 року книга була опублікована. Перший тираж книги склав усього 1000 примірників, з яких 500 надіслали у дитячі бібліотеки. До речі, саме ці примірники зараз коштують від 16 до 25 тисяч фунтів стерлінгів. Джоан отримала свій перший аванс 1500 фунтів та пораду від пана Каннінгема: «Пошукайте собі роботу, бо написанням дитячих книжок ви багато не заробите». Джоан пізніше буде згадувати.
It was like another voice speaking to me, and the voice said, the difficult thing's going to be to get published. If it's published, it will be huge.
До речі, перед публікацією першої книги видавництво побоювалося, що хлопці неохоче купуватимуть книги, написані автором жінкою. Тому Джоан запропонувала використати ініціали. Але оскільки Джоан не мала середнього імені, вона взяла як другий ініціал літеру К від імені своєї бабусі Кетлін.
Так і з'явилася Дж.К. Роулінг. Нарешті успіх і визнання приходять у життя Джоан. 5 місяців по тому книга отримує свою першу нагороду Nestlé Smarties Book Prize. Пізніше ще дві – British Book і Children's Book Award. На початку 1998 року у Сполучених Штатах Америки провели аукціон, на якому видавництва боролися за право опублікувати роман про Гаррі Поттера. За 105 тисяч доларів права отримує видавництво Scholastic. Джоан була просто приголомшена цією новиною. Саме за ці кошти вона придбає квартиру у Единбурзі. Роман Роулінг привернув увагу і кінокомпаній. Спочатку Джоан була дуже скептично налаштована і не поспішала погоджуватися. Проте у 1999 році компанії Warner Bros. Все ж таки вдалося переконати її і придбати права на екранізацію перших двох романів за 1 мільйон доларів. Перш ніж розпочати зйомки, компанія мала виконати певні умови Джоан. По-перше, фільми мали бути лише на основі романів, які вона написала. Також вона зберігала за собою право на остаточне затвердження сценарію. Окрім того, фільми мають бути відзнятими у Великій Британії за участі британських акторів. Джоан також отримала контроль над мерчендайзингом. Остання її умова була взагалі безпрецедентною. Роулінг вимагала, аби компанія Coca-Cola, котра виграла тендер на спонсорську підтримку фільмів, пожертвувала 18 мільйонів доларів американській благодійній організації Reading is Fundamental та ряду інших програм. У листопаді 2001 року світ побачив адаптацію роману Роулінг «Гаррі Поттер і філософський камінь». Це був знову успіх. Фортуна посміхнулася Джоан і в особистому житті. Так, 26 грудня 2001 року Джоан виходить заміж за анестезіолога Джо Мета Ніла Мюррея. Для обох це був другий шлюб. В них народиться син Девід у 2003 році та донька Маккензі у 2005 році. Романи про Гаррі Поттера Джоан Роулінг створювала упродовж 17 років. Наклад цих книжок вже давно перевищив мітку 500 мільйонів примірників.
80 мов. Саме стількома мовами можна прочитати книжки про Гаррі Поттера. Безпрецедентний випадок, коли авторка книжок стала мільярдеркою. Ці романи є літературним та культурним феноменом. Але в чому ж секрет цих книжок? Чому ми так обожнюємо цю історію? Відповідь на це запитання ви можете залишити у коментарях. Також не забувайте про вподобайки та підписки. До нових відео!